Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Це Київська державна регіональна телерадіокомпанія, програма «Рано вранці», живий ефір. Сьогодні двадцять друге березня, сьогодні Всесвітній день водних ресурсів. Саме тому до нашої студії ми запросили Михайла Яцюка, першого заступника голови Державних, Державної агенції державних водних ресурсів. Доброго ранку, пане Михайло. Як ми знаємо, Всесвітній день водних ресурсів почали відзначати ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Доброго ранку.
Які ж заходи в Україні заплановано на сьогоднішній день? Як будемо відзначати, святкувати?
<clears throat> Дійсно, сьогодні Всесвітній день водних ресурсів. Україна, в тому числі і Державне агентство водних ресурсів, долучається до цього е, міжнародного свята. Заплановано ряд заходів. В першу чергу ці заходи е, мають привернути увагу е, громадськості, мають привернути увагу громадян України про те, що водні ресурси, вони достатньо е, мають таку здатність до враження, до забруднення, їх треба берегти, охороняти і раціонально використовувати. Адже Україна за е, забезпеченістю водними ресурсами належить до тих країн, які є водонезабезпеченими, оскільки в нас на одну людину припадає лише тисячу метрів кубічних на рік, а за визначенням економічної комісії ООН, якщо в країні на одну людину припадає менше, ніж тисячу сімсот метрів кубічних води на рік, то ця країна є водонезабезпеченою. Тобто Україна є якраз водонезабезпеченою, і у нас ці заходи по раціональному використанню, вони виходять на перший план. Тому в цьому році якраз ми хочемо привернути увагу громадськості, науковців, і ми запросили сьогодні, проведемо в Києві такий великий захід, просвітницький семінар, присвячений цьому дню. Також у всіх куточках України наші фахівці сьогодні проведуть науково-просвітницькі екологічні акції, присвячені Дню води. Ми сьогодні відвідаємо школи, відвідуємо наукові установи, відвідаємо ціла серія заходів також, тому що це, це дуже важливо.
Ціла серія. Наскільки, наскільки я знаю, в, ну, цьогоріч Всесвітній день водних ресурсів проходить під гаслом «Вода для міст». Чому саме так?
Ну, взагалі, я повинен сказати, що десятиріччя дві тисячі п'ятий — дві тисячі дванадцятий, воно присвячено темі «Вода для життя».
Угу.
І щорічно відзначається рік для, під певним гаслом. Цьогорічне гасло – це «Вода для міст», тому що знаєте, що по статистиці більша кількість населення і в Україні, і в світі взагалі проживає в містах.
Угу.
І це викликає певні ну, такі виклики для водних ресурсів, адже в одному місці зосереджується велика кількість і населення, велика кількість виробничого потенціалу, що потребує забезпечення водними ресурсами. От статистика говорить про те, що за останні сто років, наприклад, кількість міського населення зросла в три рази, а кількість е, використання води у цих місцях зросла в шість разів.
Угу.
Тобто використання води, відповідно, і виклики, і е, фактори, які супроводжують ці процеси, і забруднення, і антропогенне навантаження на водні ресурси, воно е, говорить про те, що також потрібно привертати увагу до цих процесів, тому що, е, як правило, басейн річки – це живе середовище, і є люди, які живуть, як кажуть, вверх по течії, є люди, які живуть вниз по течії.
Так.
Але для всіх них повинна бути якість вода достатня. Тобто кожна людина міста, вона повинна подумати про те, що будуть пити нижче по течії, наприклад, кияни повинні подумати, що будуть пити в Дніпропетровську, в Херсоні і так далі.
Ну, дійсно, ні для кого не секрет, що понад сімдесят відсотків води ми споживаємо саме з дніпровських водосховищ. Тобто це десь тридцять мільйонів громадян України. Часто густо ходять думки, чутки про те, що держава неправомірно використовує ці ресурси. Хотілося б почути думку фахівця з приводу того, як використовуються водні ресурси, яким чином. Чи слід нам очікувати якоїсь незвичайної ситуації, особливо зараз, у весінній період, період повеней?
Ну, в цілому повинен сказати, що якраз каскад дніпровських водосховищ – це е, такий резервний фонд водних ресурсів України, оскільки е, Україна лише ну, незначна кількість формується в межах України, більшість наших водних е, об'єктів є транскордонними, в тому числі і Дніпро.
Так.
І е, для того, щоб забезпечити потреби галузі економіки і населення е, водними ресурсами в достатній кількості, нормативній якості, в Україні побудовано понад тисячу сто шістдесят водосховищ, в тому числі сім крупних, шість крупних водосховищ якраз знаходяться на Дніпрі.
Угу.
На Дніпрі в цих водосховищах зосереджено сорок чотири кубокілометри води. І якщо для порівняння я скажу, що сьогодні галузями економіки і населення використовується п'ятнадцять кубокілометрів води. Тобто у нас є достатній потенціал, але це не говорить про те, що ми повинні нераціонально і недбайливо ставитись до тих водних ресурсів, які тут зосереджені.
Угу. Можливо, ну, можливо, саме цим займається, я знаю, такий є орган міжвідомча комісія.
І так,
От які є її основні функції у роботі Державного агентства?
так, для того, щоб е, визначити пріоритети водокористування, і задовольнити потреби всіх галузей економіки і всіх водокористувачів, є міжвідомча комісія.
Угу.
Міжвідомча комісія при Держводагентстві вже існує понад сорок років. Це колегіальний орган, який складається із представників центральних органів виконавчої влади, представників науковців, з громадськості. І е, якраз міжвідомча комісія е, щомісячно збирається і встановлює режими роботи водосховищ. Оскільки е, це достатньо важливо в період пропуску весняного водопілля, період пропуску паводків, достатньо важливо для того, щоб визначити пріоритети водокористування в маловодний період, коли води достатньо мало, але потреби у всіх є, і повинно чітко визначити, хто, яка черговість водокористування. Тому якраз це головне завдання міжвідомчої комісії. Крім того, весняний період важливе добове регулювання, наприклад, для нересту риби. Тому так, це також визначає міжвідомча комісія, і ці обмеження вони виписуються протокольно і доводяться всім виконанцям, е, водокористувачам до виконання.
Угу.
Разом з тим, що до каскаду Дніпровських водосховищ, що визначає міжвідомча комісія, всі е, основні е, водозабори прив'язані, в тому числі, як ви знаєте, Україна нерівномірно забезпечена водними ресурсами, найбільше їх в природному стані знаходиться на північному заході, але потребують використання якраз південний схід.
А що ж? Угу.
Тобто нам приходиться здійснювати так зване перекидання стоку, да, для того, щоб забезпечити водними ресурсами південно-східні регіони, де якраз і кількість населення більше зосередження і більше галузей економіки, які є водоємними і потребують якої, такої води.
Балансувати.
Тобто, взагалі, я повинен сказати, що міжвідомчі комісії у нас не одна, у нас такі міжвідомчі комісії працюють в кожному великому басейні, і в Південному Бузі, і на Дністрі, і на Сіверському Дінці, що дозволяє нам якраз активно управляти водними ресурсами і забезпечувати потреби галузі економіки і населення водних ресурсів.
Вже. Вже сьогодні ми зачепили з вами тему весенніх паводків, повенів. От як саме здійснюється регуляція, попередження і на транскордонних річках, зокрема?
Ну, <clears throat> потрібно сказати, що якщо паводки дуже важко прогнозуються, то весняне водопілля можна спрогнозувати і можна до нього підготуватися. От якраз е, така підготовка у нас ще на початку зими, як завжди, розпочинається. Ми здійснюємо обстеження гідротехнічних споруд, ми перевіряємо наші засоби, аварійні матеріали, е, ми перевіряємо нашу техніку, наші, проводимо навчання наших фахівців для того, щоб ми могли управляти, реагувати на ті чи інші виклики шкідливої дії вод під час весняного водопілля. Обов'язково ми вивіряємо наші заходи із е, Міністерством надзвичайних ситуацій, ми координуємо, ми координуємо наші заходи із місцевим органом влади для того, щоб ми спільно, скоординовано могли вирішувати ті, ті чи інші проблеми. Як завжди, в нас є Такі гарячі точки, яким ми трошки більше уваги приділяємо. Ну, це та ж Чорнобильська зона, де ми спільно з агентством зони відчуження провели обстеження, тому що там головне запобігти змиву радіоактивних речовин, які також можуть потрапити в Дніпро, інші водні об'єкти і призвести до радіоактивного забруднення. Також в цьому році такі обстеження були в зоні відчуження. В інших басейнах також ми проводимо більше уваги, це і в Дністрі, це ми приділяємо увагу тим паводконебезпечним регіонам, тому ж Закарпаттю, Прикарпаттю. До речі, в Закарпатті у нас сьогодні функціонує
Так, хотілося б до сьогоднішнього дня. Яка сьогодні ситуація у нас з, з повенями, паводками на даний момент?
Ну, в цілому ми е, повинні сказати, що за прогнозами гідрометслужби е, паводок, верніше, весняне водопілля в цьому році прогнозується близьким до норми або дещо нижчим до норми.
Угу.
Тому е, це, звичайно, нас не розхоложує, ми проводимо всі заходи. В цілому ми <clears throat> відпрацювали і режими роботи водосховищ для того, щоб ми могли накопичити водні ресурси під час весняного водопілля. Якраз це весняне водопілля дає, дає можливість нам зосередити воду і протягом вегетаційного періоду використовувати її для потреб е, господарського комплексу. От зараз якраз ці заходи, е, якщо в тому числі ми про Дніпровський каскад говорили, то якраз іде наповнення каскаду, зараз вільна ємкість сім з половиною кубокілометрів, і якраз ми надіємося, що під час пропуску весняного водопілля цей каскад і водосховища, і інші водосховища, вони будуть набрані до проєктних відміток, і населення, і галузь економіки не відчують дефіциту.
Багато корисної інформації. Ви знаєте, на жаль, час нашого ефіру обмежений, тому на сам кінець побажання нашим телеглядачам зранку.
Ну, телеглядачам дуже просте побажання, як кажуть в Україні, чистої води і ніякої біди.
Ось такі побажання ми щойно почули від Михайла Яцюка, заступника, першого заступника голови Державного агентства водних ресурсів в Україні. Маємо надію, що повені і паводки обійдуть нас стороною, а буде очікувати лише гарна та сонячна погода.